Темрява накриває гори. Ти йдеш вузькою стежкою. Повітря гірке, сире, наповнене запахом вогкої землі та старого листя. Навколо тебе лише ліс. Тиша, але якась неправильна, занадто глибока. Ти розумієш, що вже давно не чув жодного звуку тварин, жодного співу птахів, жодного тріску гілки під лапою оленя. Лише вітер, що ковзає крізь дерева. Але щось у ньому не так, він наче шепоче. Чи тобі здалося? Ти прислухаєшся, і в цей момент позаду тебе хрустить гілка. Хтось стоїть у темряві. Гори Аппалачі – місце, де реальність і страх переплітаються. Тут люди зникають безвісти. Туристи повертаються з історіями про високі тіні між деревами, а місцеві уникають деяких стежок, які навіть на картах не позначені. Що ховається в цих лісах? Древнє зло, якому поклоняються стародавні племена, істоти, які не повинні існувати, чи, можливо, правда ще більш тривожна, тому що вона реальна. Часто найстрашніші історії – це ті, що можна пояснити, але від цього вони не стають менш небезпечними. Ну, що ж, <laughs> гори Аппалачі.
Місце, де ви можете знайти чудові краєвиди, свіже повітря, а також вічне відчуття, що за тобою хтось стежить. Така собі бонусна функція для туристів.
Та, блядь, чортові консультанти!
Але що, власне, налякало місцевих настільки, що вони навіть не хочуть говорити про ці ліси? Відповідь проста – легенди. І як ми всі знаємо, чим старіша легенда, тим в ній більше правди. Ця історія пішла ще від корінних американців. Вони розповідали про високих людей, істот, які жили в лісах і зливалися з деревами. Вдень вони стояли нерухомо між стовбурами, а вночі... Ну, скажімо так, якщо ви чули, що хтось крокує позаду вас, але обертатися не хотіли, ви все правильно зробили. Згідно з легендою, ті, хто бачив високих людей, зазвичай більше не повертались. Або ж поверталися, але вже не такими, як були раніше. Вони ставали мовчазними, уникали лісу і іноді в особливо тихі ночі ставали перед вікном і дивилися туди. Знаєте, чудова історія для туристичного буклета. Приходьте в гори Аппалачі. Наші ліси настільки красиві, що ви захочете залишитись в них назавжди. Ну, а ось ще одна маленька приємність цих місць. Деякі туристи, які ночували в горах, розповідають про дивне явище – голоси. І це не звичайне «ой, вітер шумить» чи «а, то просто лисиця кричить», як демон із безодні. Ці голоси імітували знайомих людей. Ви могли почути, як вас кличе ваш друг, який спокійно спав у наметі, чи почути голос якогось із рідних.
Знову консультанти.
Хто, між іншим, взагалі залишився вдома за сотні кілометрів? Що цікаво, вчені пояснюють це просто. Нічний вітер створює аномальні акустичні ефекти, а людський мозок завжди готовий до паніки. Домальовує подібні звуки, але кому цікава наука, коли можна добряче налякатися? Ну і наостанок, одна з найдивніших легенд. Історія про драбину, яка нікуди не веде.
Woods, serene or something much more mysterious? In this captivating walk through nature, we see a set of seemingly random stairs hidden deep in the forest.
Різні люди в різний час розповідали, що під час походів в лісі вони натикалися на старі сходи, які просто стояли посеред дерев, наче їх вирізали із старого будинку і поставили в хащах. Жодного будинку поряд, жодних слідів. Легенда каже, що якщо піднятися цими сходами, щось станеться. Найпопулярніший варіант – вас більше ніхто не побачить. Тому, якщо раптом зустрінете таку драбину, краще не перевіряти, що там на горі. Хоча, я думаю, що справжня небезпека тут це якщо вони старі і трухляві. Впасти з трьох метрів у купу коріння, знаєте, це ще та паранормальщина. Усі ці історії страшні, але що, якщо за ними справді стоїть дещо реальне? Що, якщо всі ці легенди просто маскують щось, що цілком пояснюється, і що набагато ближче до нас, ніж ми думаємо? Так, ну що ж, досить страшилок, давайте подивимось на це з іншого боку. Люди зникають у горах. М- так, це факт. Є моторошні звуки вночі. Теж факт. Але чи обов'язково це означає, що тут мешкають якісь потойбічні істоти? Давайте розберемося. Легенда про високих людей,
Ого, ти такий високий.
Ну та метр вісімдесят є, ну. Ладно. Та я тебе з'їм. які стоять серед дерев і спостерігають за вами, насправді може мати цілком наукове пояснення. Це так звана парейдолія.
Не знаю, нахер це зробив. Особливість людського мозку – шукати знайомі форми у випадкових образах. Коли ви йдете лісом у сутінках, ваш мозок намагається впізнати знайомі силуети. І якщо він вирішить, що перед вами стоїть хтось високий, то вам буде дуже важко переконати себе в іншому. Тож, можливо, високі люди – це просто гра світла і тіней, а не істоти, які хочуть вас з'їсти. Принаймні, я на це сподіваюся. Ну, а тепер про ті самі голоси, що кличуть вас у темряві. Це страшно? М, так. Це пі***ць як страшно, але якщо розібратися, все стає логічним. Гори Аппалачі мають дуже складну акустичну структуру. Звуки можуть продовжувати кілометрами, викривлятися через рельєф і відлуння. Вітер підсилює ефект, і раптом ви вже чуєте голос, що кличе вас на ім'я. Але найцікавіше, коли ваш власний мозок починає домальовувати цей звук. Це називається аудіоперейдолія, коли ми чуємо у випадковому шумі щось знайоме. І якщо ви в лісі, мозок вирішить, що це голос, а не просто шелест листя. Виходить, що ваші страхи – це просто ваша уява, яка вирішила зробити вам сюрприз. А ось ця історія прям класика. Старі сходи в глушині, які просто стоять без ніфіга серед дерев. На жаль, або на щастя, це не містика. А просто залишки старих поселень. Раніше в Аппалачах було дуже багато селищ, які згодом спорожніли. Деякі будинки розібрали, але сходи з каменю чи бетону залишились. Тобто, коли ви бачите самотні сходи посеред лісу, це не портал, блядь, в інший світ. Це просто забута частина старого будинку, але виглядає це, звісно, моторошно. Хоча я теж не став підніматися не тому, що боюся зникнути, а банально тому, що стара цегла – це ще та пастка. Отже, легенди – це круто. Реально, це офігенно, вони лякають, створюють атмосферу, але реальність, знаєте, от не менш моторошна. Чи зникають люди в горах? Ну, знову ж так, вони зникають, але не через монстрів, а через непідготовленість, втому, погодні умови. Чи чути в лісі голоси? Ну, наскільки голоси, не знаю, але, ну, типу так, чутно. Але це лише відлуння і наша уява. Чи є таємничі сходи? Так. Ну, наскільки таємничі сходи є, вони просто частина минулого. Аппалачі не потребують монстрів, щоб лякати. Вони самі по собі достатньо небезпечні. І, можливо, правда про них навіть страшніша за вигадку. Хм, ну що, підете в похід? Я от вже.
Але, що цікаво, легенди про Аппалачі не залишаються в минулому. Сучасний інтернет, кожен може зараз зайти в TikTok, ось так листає, листає, опа, апалачі, опа, там якась фігня твориться. Там сотні відео. І, що дивно, більшість з цих історій просто повторюють ті самі старі міфи, тільки в новій упаковці. Останні кілька років в інтернеті дуже популярна тема скінвокерів, істот, що можуть набувати людської форми, та й не тільки. Звучить знайомо? Правильно, це просто новий варіант історії про голоси в горах чи навіть високих людей. Раніше це були духи лісу, тепер це скінвокери. Легенда змінилася, але суть залишилася тією ж. Ну, принаймні тепер у них є хороший ес ем ем TikTok. Ще одна популярна тема. Історії, де люди чують, як їх кличуть в лісі, і потім щось відбувається. Це вже навіть не місцевий фольклор, а глобальний інтернет-феномен. TikTok заповнений відео на кшталт «Я гуляв у горах і раптом почув, як хтось мене кличе». От, і при цьому всьому там нікого не було. Блін, та як же ж так? Люди одразу роблять висновок, що це щось паранормальне. Але, як ми вже знаємо, такі звукові аномалії можна пояснити з точки зору науки. Відлуння, вітер, психоакустика. Але ж це не так вірусно, правда? Ну і ще одна улюблена страшилка інтернету. Люди в лісі, які поводяться неправильно.
Ні? Скажи, чувак. Тіпо!
Ви чули ці історії? Ми гуляли в лісі, побачили когось, хто просто стояв між деревами і дивився на нас. Мій друг пішов в похід і бачив людину, яка бігала на четвереньках. Звучить страшно, так? Ну, це триндець як страшно. Але знову ж таки, інтернет робить з цього, з цієї мухи слона. Це можуть бути туристи, місцеві жителі, навіть просто люди, які загубилися. Але інтернет одразу ж робить з них монстрів. Хоча, якщо чесно, якщо я побачу когось, хто просто стоїть у темному лісі і дивиться на мене, я теж не стану сперечатись, паранормальне це чи ні. Я просто нахер втечу. Історії про Аппалачі продовжують жити. Тільки тепер їх розповідають не біля вогнища, а у вірусних відео. Скінвокери замінили старі легенди про духів. Голоси в лісі стали ще моторошнішими завдяки драматичним тікток-ефектам. А люди, що поводяться дивно в лісі, стали частиною сучасного криптидного фольклору. Що цікаво, за цими історіями все ще стоять ті ж самі природні явища та психологічні ефекти. Просто ми навчилися страшити себе по-новому. Отже, ми пройшли довгий шлях крізь ці історії, міфи та сучасні легенди. Ми розібралися, що гірські голоси – це лише гра звуків, що високі люди – це парейдолія, а покинуті сходи – не містика, а історія, яка забулась. Але знаєте що? Всі ці пояснення не роблять Аппалачі менш моторошними. Гори Аппалачі не потребують монстрів, щоб бути страшними. Щороку тут губляться сотні людей. Так, деяких знаходять, деяких ні. Темрява в глибинах лісу настільки густа, що навіть власна рука стає невидимою. Тиша іноді буває настільки глибокою, що мозок сам починає домальовувати звуки. А іноді ти дійсно можеш побачити когось між деревами, і він буде реальним. У Аппалачах є місця, куди давно ніхто не навідувався. Місця, де люди живуть так само, як і жили сто років тому, і вони не люблять гостей. Є мисливці, які можуть прийняти вас за добич. Є безлюдні хатини, де хтось міг оселитися після втечі з цивілізації. Є просто загублені подорожні, які блукають горами вже занадто довго, щоб залишатися нормальними. Гори Аппалачі приховують багато таємниць. Але якщо ви вирішите туди піти, слухайте, е, дивіться, і якщо почуєте, як хтось кличе вас на ім'я, не відповідайте.